Гіподинамія. Що з нами станеться, якщо ми не будемо рухатись? Всім вітання! Ви знаєте, що дуже поширеною проблемою сучасності на сьогоднішній день стала гіподинамія, коли люди мало рухаються, багато часу проводять в положенні сидячи чи лежачи і страждають від зайвої ваги та навіть ожиріння. По суті, це не хвороба, але вкрай небезпечний стан, який може спровокувати ряд важких захворювань через порушення функцій органів та систем. А головна причина гіподинамії – це значне підвищення комфортності життя через досягнення технічного прогресу. На жаль, результат цього комфорту – це критичне зниження фізичної активності людей. Також одна з головних причин гіподинамії – це сидяча робота, особливо у офісних працівників, і до групи ризику потрапляють і діти, які після занять у школі не займаються в гуртках, а проводять вільний час вдома перед екранами телевізорів, комп'ютерів чи смартфонів. Взагалі гіподинамія – це стан, який супроводжується великою кількістю симптомів. До головних її ознак належить в'ялість, сонливість, хронічно поганий настрій, дратівливість, загальне нездужання і постійна втома, зниження або підвищення апетиту, порушення сну та суттєве зниження працездатності. Так, ті симптоми час від часу відчуває кожен, але якщо вони є постійно, тоді слід замислитися, можливо, причина в недостатньому фізичному навантаженні. А тепер розглянемо наслідки відсутності адекватної фізичної активності кожного дня. Так ось, тривале зниження фізичної активності тягне за собою атрофічні зміни у м'язах, кістковій тканині, порушення обміну речовин та зниження синтезу білка. Гіподинамія негативно впливає на роботу головного мозку, через неї людина страждає на постійні головні болі, безсоння, емоційну неврівноваженість. Іноді гіподинамія проявляється стійким підвищенням апетиту, через що людина починає набирати зайву вагу. У неї можуть з'явитися симптоми ожиріння та, як наслідок, ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Через брак фізичної активності порушується кровопостачання всіх органів, зокрема і мозку. У результаті погіршується пам'ять, концентрація уваги, уповільнюється процес мислення, з'являються різні патології в роботі органів і систем. А якщо своєчасно вжити заходи, то прогноз дуже навіть сприятливий. Більшість патологічних змін, зумовлених гіподинамією внаслідок нездорового способу життя, оборотні. І за даними досліджень, зростання рухової активності призводить до зниження рівня захворюваності приблизно на 45%.